Доброго дня, учні! У нас геометрія з вами. Ми на попередньому уроці вчили кути. Зараз ми з вами розглянемо номер 60, попробуємо його виконати. Отже, в номері 60 запитує таке завдання. Промінь БД ділить кут АБЦ на два кути. Знайдіть перше кут АБЦ, якщо дано такі два кути, і друге кут СБД, якщо дано два таких кути. Для кращого прийняття наочності ми з вами зараз накреслимо кут АБЦ. Щоб накреслити кут, ставимо так точечку і проводимо до промені. В нашому випадку кут довільний. Так? Знаємо, що кут позначається трьома літерами або однією. Вершина кута пишеться посередині. Якщо сказано АБЦ, то Б у нас вершина. І сказано проведено промінь БД. Тобто з вершини кута проведено промінь. Провели промінь БД. І в першому випадку нам потрібно знайти кут АБЦ. Дивимось, великий, да? АБЦ. Якщо кут АБД 54 градуси, а наш кут СБД 72 градуси. Отже, дивимося на наш малюночок. Дано кут АБД. Кут АБД. Тобто ось цей кут дано 54 градуси. І дано кут СБД. СБД. Ось цей дано. А знайти потрібно наш великий. Щоб знайти наш кут АБЦ, потрібно два цих кути додати. Записуємо кут АБЦ дорівнює кут АБД додати кут СБД.
А тепер числово. Кут АБД у нас 54 градуси, кут СБД 72 градуси. Додаємо і отримуємо у нас з вами 126 градусів. 126 градусів. І другий пункт в цьому номері говорять, що потрібно знайти кут СБД. Дивимося, де у нас кут СБД. СБД. Тобто знайти потрібно цей, що позначено ось двома позначками, поставимо знак запитання. Так, і сказано, що нам дано, якщо наш кут АБЦ дорівнює 158 градусів. Так, і кут АБД дано 93 градуси. Дивимося. У нас великий кут АБЦ 158 градусів, кут АБД 93, і потрібно знайти другий кут. Тобто нам велика частина дана і дано малесенький кусочок, так? Це означає, що треба від великого кута відняти той, що є. Отже, щоб знайти кут СБД, нам потрібно від кута АБЦ відняти кут АБД. Дорівнює 158 градусів відняти 93 градуси. Піднімаємо 8 відняти 3, це у нас 5, а 15 відняти 9, це у нас 6, тобто 65 градусів. Так ми з вами разом розв'язали номер 60.